Сильний біль в животі та в правому плечі привели Раїсу Вікторівну до онкоцентру два з половиною роки тому. Тоді жінка не здогадувалась, яка недуга криється за цими симптомами.
Я завжди лікувала сама себе. Ну, так, ми привикли, самі себе лікуємо. І прийшов той час, коли не допомагало. Прийшлося звернутися до лікаря.
В лікарні жінці діагностували рак сигмовидної кишки на третій стадії. Стан потребував оперативного втручання. Однак через деякий час після операції та тривалої хіміотерапії хвороба знову про себе нагадала.
Загострився больовий синдром, ем, погіршився загальний стан. От, і тому ми її госпіталізували і продовжили ті ж самі е, блокади, додали ще блокаду на знеболення правого плеча. От, ну і відповідна інтоксикаційна терапія, дезінтоксикаційна терапія. Наразі поки не прогресує, больовий синдром е, набагато зменшився.
Зменшити больовий синдром пацієнтці допомогли інтратекальні ін'єкції. Це інноваційний метод в лікуванні болю, який у Подільському онкоцентрі застосували вперше в Україні.
Це системи, які встановлюються, умовно кажучи, в спинний мозок для подачі локального анестетика. Це дозволяє лікувати хронічний больовий синдром, в тому числі онкологічний больовий синдром. Під час проведення процедур або лікувальних блокад користуємося апаратом У З Д зі штучним інтелектом, який дозволяє нам верифікувати нервову структуру і також дозволяє нам більш точно підводити локальний анестетик до нерву.
Відсутність болю позитивно вплинула на ментальне здоров'я пацієнтки і покращила загальний стан, що значно сповільнило прогрес недуги, кажуть лікарі.
У мене метастази в печінці десять сантиметрів. У мене мілких метастаз багато в легенях, печінці. Але я, коли мене не болить, я посміхаюся, я йду і я живу.
Боротьба з больовим синдромом – це лише частина комплексної терапії при лікуванні раку, яку застосовують в онкоцентрі. Сучасні методи, які доводять, що рак у двадцять першому столітті – це не вирок, фахівці медзакладу представили на форумі. Вже рік на базі Подільського центру онкології діє школа пацієнта. Тут з людьми, яким діагностували онкологію, працює мультидисциплінарна команда фахівців, яка покликана допомогти побороти недугу.
Перш за все, це увага психолога щодо пацієнтів, щодо його родичів. Ми залучаємо туди онкологів безпосередньо. Ми залучали туди представників гістологічного, тобто патоанатомічного напрямку. Ми залучали туди соціального працівника, нашого юриста, для того, щоб всі питання, які виникають в пацієнта після того, як ми, на жаль, познайомились, і були йому розкриті, надані допомога його і підтримка в подальшому житті.
Лікарі кажуть, у багатьох випадках з онкодіагнозом пацієнт може жити, але поліпшення стану хворого переважно залежить від його власного бажання та віри в це. Не боятися раку та боротись з ним, як і з іншими хворобами. Саме так колись себе налаштувала пані Алла, коли двадцять років тому жінці діагностували онкологію.
Моєю підтримкою і моєю мотивацією були діти, тому що меншому сину у мене тоді було два роки, і мені так треба було вижити, щоб поки він підросте.
Особисто пережитий досвід надихнув жінку допомагати тим, хто опинився в полоні важкої недуги, ба більше втратив надію на життя. Нині в рамках школи пацієнта разом з волонтерами пані Алла проводить різноманітні заняття з арт-терапії.
Я познайомилася з жінками в лікарні, з якими оперувалася, і я не знаю, якось так нас, ми познайомились, нас так звело, ми вирішили бути волонтерами в цій лікарні, тому що нам дуже потрібна була допомога чиясь, якої, ну, якби не було. І ми знали, що така допомога буде важлива для тих, хто починає цей шлях. І так ми започаткували таку роботу.
За рік діяльності школу пацієнта відвідали понад дві з половиною тисячі людей. У планах медзакладу додатково залучити нових профільних спеціалістів та створити можливості для онлайн-занять, до яких зможуть долучитись пацієнти з різних куточків України. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.